У дзеркалі Ліниного слова в Івано-Франківську день народження української поетеси Ліни Костенко відзначили літературним вечором. Захід був тематично стилізований та поділений на дві частини. Перша—інтерактивна, з елементом вистави. У другій декламували вірші. Кожен охочий міг обрати улюблений твір та виступити перед публікою.
Ліна Василівна відрізняється тим, що вона дуже сучасна, вона надзвичайно актуальна і надзвичайно творчо і надзвичайно просто пише про складні речі. В цьому її суть, в цьому її родзинка і в цьому її зрозумілість. От хто не прочитає, той завжди щось для себе винесе і зрозуміє. Взяли таку епоху, епоху десь тридцятих років, дев'ятнадцятого століття, так? Щось на межі оцього, де, як ви побачите, є мережево, капелюшки, вуаль. Оце все, знаєте, що паші і нюансовістю.
Для мене основний урок, чого навчила Ліна Костенко, це не така біда, коли твої слова не сказані. Найгірше, коли ти сам собі не можеш вголос для себе промовити ці слова правдиві, не можеш сам собі признатися.